Застряли на місці.
You actually want. I think
Мрієте про більше, а воно все ніяк не приходить. Здається, чим сильніше бажання, тим далі мета. А що, як я скажу, що саме надмірна туга за чимось заважає цьому здійснитися?
attract what you are.
Звучить абсурдно, знаю. Але правда в тому, що закон притягання працює не за принципом «чим сильніше хочу, тим більше отримую». Він віддзеркалює вашу внутрішню сутність, вашу вібрацію.
You attract what you want. You've got to see yourself already with it. You've got to understand
Можете щодня візуалізувати, повторювати афірмації, мріяти про краще життя, але якщо всередині панує страх, нестача та невпевненість, саме це й отримаєте. Більше проблем, більше сумнівів, більше того самого.
already got a clear understanding. Nothing is created
Я покажу, як змінити цю ситуацію, але попереджаю, шлях буде непростий, зате перетворюючий. Закон притягання діє вже зараз, поки ви це читаєте.
or destroyed. That means everything's already here. If not in one state, certainly in another.
Його ефективність не залежить від вашої віри чи повного розуміння. Він працює як гравітація, кидаєте камінь, він падає. Не потрібно знати закони Ньютона, щоб це бачити. Так само і з законом притягання, він формує вашу реальність на основі ваших вібрацій. Проблема в тому, що мало хто розуміє цей механізм. З дитинства на нас впливали батьки, вчителі, телебачення.
The iPhone come from? The iPhone came from a series of ideas.
Кожне слово, кожна критика, кожен погляд формували наше підсвідоме. Дитяча свідомість, як чистий аркуш, що вбирає все без фільтра. Цей багаж досвіду формує наш парадигму, систему переконань та звичок, що керує нашими рішеннями. Наші стосунки з грошима, з людьми, з самими собою – все залежить від цього прихованого механізму. Скільки разів ви намагалися змінити життя, сповнені ентузіазму, а через кілька днів поверталися до старого?
Individuals, everything in their and they kept holding the idea.
Ходили на тренінги, читали книги, все зрозуміло, логічно, а результату немає. І ви починаєте сумніватися в собі, або, що гірше, рішаєте, що це не для мене. Саме тут багато хто зривається, бо не розуміють, що перешкода не в нестачі знань, а в парадигмі. Глибоко вкорінена в підсвідомості, вона працює як емоційний термостат. Можете нав'язувати собі позитивні думки, повторювати афірмації, змінювати дії, але якщо ваш внутрішній термостат налаштований на нестачу, страх чи невдачу, саме це й притягуватиметься.
Stuff came to them that enabled them to get the phone. The stuff had already been there. Nothing is
Я сам через це пройшов. Роками працював за копійки, мій річний дохід був менше $4000. Без освіти, без віри в себе, я вважав, що так і має бути. Але все змінилось, коли один чоловік, Реймонд Дуглас Стенфорд, дав мені книгу «Думай і багатій».
created or destroyed. All science, all theology means that. If nothing's created or destroyed,
Він не просто дав книгу, а сказав: «Роби все, як я скажу». Навіть сумніваючись, я почав виконувати вказівки. Було некомфортно, мої думки кидали виклик усьому, що я знав.
Я сумнівався, що зможу заробляти 100 тисяч доларів на рік. Навіть 50. Але я наполегливо рухався вперед. І мій дохід з 4 тисяч злетів до 175 тисяч за рік.
Everything fall in. Our problem is we've got to wait until we see it
Як? Я змінив свою вібрацію. А це притягнуло нові ідеї, людей, можливості. Ви притягуєте не те, чого хочете, а те, ким є, а ви – це сума ваших переважаючих вібрацій. Якщо щоранку ви прокидаєтесь з думками про нестачу, про борги, саме це і буде вашою частотою. І вона притягує відповідні ситуації, більше боргів, більше труднощів.
outside before we believe we've got it. Start doing this non-physical.
Будьте чесні з собою, як ви відчуваєте себе, дивлячись на свій рахунок. Спокійно чи тривожно? Чуєте про нову можливість, бачите проблеми чи перспективи. Заздрість чи захоплення ви відчуваєте, коли чуєте про успіх інших. Ваші емоції – це ваш головний індикатор. А Всесвіт відповідає точно. Ті, хто вважають себе невдахами, хто постійно повторює «нічого не виходить», залишаються в цьому колі.
See the world can't see through these little
В тому самому колі виживання, зусиль та розчарувань. Але є вихід. Він починається з усвідомленості. Спостерігаючи за своїми емоціями, без осуду, ви визначаєте думки, що формують ваші вібрації. Поступово ви можете їх змінити. Це потребує практики, послідовності. Не відбудеться за один день. Але зміна починається з моменту, коли ви обираєте нову думку і дозволяєте собі відчувати по-іншому, навіть без миттєвого результату.
5. Start to see yourself mentally.
Якщо ви постійно притягуєте небажане, це не доля, а ваш парадигма в дії. Він не злий, просто програмований захищати вас від невідомого. Але якщо ваше звичне – це нестача, потрібно це змінити. Дозвольте собі думати, відчувати та діяти по-іншому, навіть якщо тіло чинить опір.
Given the faculty to do that.
Закон притягання працює, і питання в тому, чи продовжите ви притягувати небажане, чи візьмете контроль над своїм життям.
Use your imagination, see yourself already
Оптимізму недостатньо. Знати про закон притягання не означає змінити реальність. Але усвідомлено застосовувати його принципи – це може змінити все. Як це змінило моє життя? І може змінити ваше. Багато людей з освітою, дипломами, знаннями мов застрягають на ненависній роботі чи у токсичних стосунках.
zone. That will flip your mind onto a specific frequency.
Можливо, це про вас. Ви шукали відповіді, пробували різні методи, а результати ті ж. Це не випадковість. Це відображення чогось глибокого, невидимого, але потужного – парадигми. Парадигма – це автопілот вашого життя. Він визначає не тільки те, що ви робите, але й те, що вважаєте можливим.
Навіть якщо ви вирішили змінитися, парадигма продовжує діяти, повертаючи вас до старого.
It's on that frequency that good you desire
Створена для вашого захисту, навіть від того, чого ви найбільше бажаєте. Я спостерігав це багато разів. Один успішний менеджер з MBA вільно володів трьома мовами, але його фінансовий стан був жахливим. Він вірив, що великі гроші – це зло, що вони можуть зруйнувати сім'ю. Підсвідомо парадигма тримала його в колі самосаботажу.
is the
Позитивного мислення недостатньо.
you will start moving toward it. If you want to attract
Це як лити чисту воду в брудний колодязь. Вода на поверхні буде чистою, але швидко знову замутиться. Ви можете повторювати, що заслуговуєте на процвітання, але якщо всередині відчуваєте себе недостойним, парадигма переможе. Тому багато хто здається. Вони починають з ентузіазмом, але не змінюють те, що приховано під поверхнею. Змінюють дії, але не ідентичність.
the law, you've got to see yourself now, already with it.
А будь-яка дія, що суперечить внутрішній ідентичності, нестійка.
No, it's only a period
Зусилля перетворюються на виснаження, а виснаження – на розчарування. Але це не вирок. Парадигми можна змінювати. Це зайняло у мене майже 10 років. Спочатку, коли мій дохід зріс, я сам був спантеличений. Тільки пізніше я зрозумів, змінилися не тільки мої дії, а й моя самооцінка, мій парадигма. Близько 80% людей, що виграють в лотерею, втрачають все за кілька років.
of time until you moving toward it, moving toward you, become one.
Чому? Бо гроші змінюються, а парадигма – ні. Вони виграють, але продовжують вважати себе бідними, негідними. Підсвідомість шукає підтвердження своїх переконань. Можливо, ви теж через це проходите. Мабуть, у вас були чудові можливості, але щось заважало їх використати.
That is how it's done. Jim Rohn was right.
Це не слабкість, це парадигма.
Because you want
Він стійкий, але його можна переписати. Переписування парадигми – це дискомфорт. Вам потрібно емоційно залучитися до ідей, які ваше тіло спочатку відкидає. Це викликає опір, як ніби частина вас саботує процес. І справді саботує. Це частина, що підтримує статус-кво. Але цей опір може бути знаком того, що ви на правильному шляху.
you got to become what you desire.
Мислити, діяти та відчувати по-іншому означає стикатися з проявами старого парадигми.
You
Він тягне назад. І тут важлива наполегливість. По той бік опору – свобода. Нова версія себе. Виберіть думку, яка суперечить вашому звичному стану. Наприклад, я заслуговую заробляти 100 тисяч доларів на місяць, роблячи те, що люблю.
got to realize the minute you hold your
Напишіть це, прочитайте, скажіть це.
the good you
Відчуваєте дискомфорт, страх, сумнів. Чудово. Ваш парадигма показує блокаду.
Не боріться з дискомфортом, використовуйте його як гід. Чим більше ви наполягаєте на новому, тим більше ваше тіло його приймає. З'являються можливості, люди, ідеї. Ви змінили свою частоту, а Всесвіт відповідає на неї.
And you've already got it.
Ви притягуєте те, чого раніше не бачили.
30 times you've got
Змінюючи парадигму, ви не женетесь за результатом, він приходить до вас. Ваша вібрація в гармонії з бажаннями. Ви нічого не вимушуєте, ви живете так, ніби це вже реальність. Це може зробити кожен. Вік, походження, освіта не мають значення. Я не закінчив навчання, починав з нуля. Але переписав свій парадигма.
got any life, you can talk to somebody.
Якщо ви відчуваєте, що вас чекає щось більше, знайте, воно існує.
You've got an emotional need that
Але з'явиться тільки тоді, коли ви будете готові. Для цього потрібно змінити себе, змінити те, що вважаєте можливим, змінити те, ким ви вважаєте себе. Реальність – це відображення вашої ідентичності, вашого парадигми. Все у всесвіті в постійному русі. Ви – це потік енергії, що вібрує з величезною швидкістю.
20 or 50 that's called the perpetual
Ця вібрація, невидима, сприймається і відгукується Всесвітом. Це ваша частота. Ваша частота визначає те, що ви притягуєте. А визначає її не те, що ви думаєте, а те, що ви відчуваєте. Почуття – це транспортний засіб вібрації. Зв'язок між вашим внутрішнім світом та зовнішніми результатами. Тому багато хто розчаровується в законі притягання.
law. The first law of the universe.
Вони позитивно мислять, але відчувають тривогу, страх. Всесвіт відповідає не на абстрактну думку, а на вібрацію, насичену почуттям. Як ви почуваєтесь, прокидаючись? Радісні, спокійні, вдячні. Чи важкі, пригнічені, тривожні? Це багато про що говорить. Саме те, що ви постійно відчуваєте, підтримує вашу вібрацію на певному рівні. А цей рівень притягує все – людей, ідеї, обставини. Багато хто вважає вібрацію чимось езотеричним.
You attract what you want.
Але це наука.
Think
Тепловізор показує випромінювання енергії, що виходить від вас. Гнів змінює це енергетичне поле, як і любов. Люди це відчувають.
you attract what you want. You've got already, you've got to
Ви відчуваєте важку атмосферу, навіть якщо ніхто нічого не говорить. Це колективна вібрація. Ви також випромінюєте це поле. І воно мовчки повідомляє Всесвіту, що ви готові отримати.
already gone. First of all, you don't understand.
Тому, коли я жив на $4000 на рік, мої зусилля були марними. Я вібрував нестачею.
Страхом, соромом. Результат: більше нестачі, більше страху.
Then because it was already here. If not in one, in another.
Зміна почалася, коли я навчився звертати увагу на свої почуття. Почуття як компас. Відчуваючи гнів, тривогу, я зупинявся, дихав і свідомо фокусувався на чомусь, що викликає вдячність. І це змінювало мою вібрацію. Вдячність потужна, бо гармонізує нас з бажаним, ніби воно вже існує. Всесвіт не розрізняє реальне від уявного, наповненого емоціями.
Where the idea come from? The idea a series of ideas
Якщо ви відчуваєте вдячність за те, чого ще немає, як за те, що вже є, ви вібруєте на цій частоті. А все, що з цим резонує, наближається. Нейронаука показує, що мозок відповідає на емоційні візуалізації як на реальні події. Уявляючи щось з емоційною інтенсивністю, ви формуєте свій мозок для створення цієї реальності. Не магія, а біологія. Замість «це завжди зі мною трапляється, нічого не виходить», фокусуйтеся на позитиві.
entertained in their and they kept holding the idea
Кожен раз, стверджуючи, що життя важке, що у вас немає грошей, ви формуєте свою вібрацію. Це стає вашою частотою. А частота – вашою реальністю. Не чекайте чогось зовнішнього, щоб відчути себе добре. Більшість живе в очікуванні, коли буду багатий, буду спокійний. Але це не так.
until the stuff came that enabled them to build the firm.
Почуття передує результату.
The stuff had already been there.
Вам потрібно відчувати спокій, щоб притягувати спокійні обставини.
Nothing
Багатство, щоб гроші текли. Любов, щоб притягнути справжні стосунки. Я змушував себе вібрувати на високій частоті, навіть коли все було погано. Це було непросто. Тіло хотіло панікувати. Але з кожною перемогою над автоматичною реакцією формувалася нова реальність.
is created or destroyed. Well, science also Nothing is created or destroyed.
Поступово, з наполегливістю, я почав жити тим, що раніше тільки уявляв. Вібрація не бреше. Вона дає вам те, що ви випромінюєте. Якщо хочете змінити результати, спостерігайте за тим, що відчуваєте зараз. Не за тим, що прикидаєтеся. Знаєш, справжня зміна – це не якась магія, а вогонь, що тліє всередині, навіть коли навколо пустеля. Це фундамент, на якому будується твоє нове життя, те, що визначатиме твоє завтра і всі твої завтра після.
Everything is already here. Our problem is we've got to wait until we see it.
Уяви свою енергію як частоту радіо, яку налаштуєш, таку і музику почуєш. Трансформація – це не прогулянка парком, а штурм гори, де кожен крок – це перемога над самим собою.
Багато хто мріє про щастя, достаток, про те, щоб здійснилися їхні найсміливіші бажання, але відступають, як тільки стикаються з першими труднощами, з опором, коли старе, знайоме, з усією своєю силою чіпляється за тебе.
Outside before we better. Start
Це не слабкість, а просто нерозуміння, дискомфорт – це не поразка, а рух, розрив зі звичним. І саме в цьому розриві народжується справжня зміна. Коли ти змінюєш свій спосіб мислення, звички, відчуття, всередині все вирує, бо тобі доводиться покидати безпечну зону, ту, де ти вмієш виживати, де знаєш, як справлятися з обмеженнями та розчаруваннями.
with the world that you can see
Уяви, 100 тисяч доларів на рік, робиш улюблену справу, тебе цінують, поважають, ти вільний. Звучить чудово, правда? Але одразу ж виникають сумніви, а що, якщо не вийде, занадто добре, щоб бути правдою, хто я такий? Це неправда, а голос твого старого «я», що боїться втратити звичний спокій. Я сам це пережив, створюючи свій перший бізнес.
that you've got
Раніше заробляв менше 4 тисяч доларів на рік, майбутнього не бачив.
Start to see yourself
Застосував нові принципи, і все змінилося. Мій клінінговий бізнес за короткий час приніс неймовірні результати – 175 тисяч доларів за рік. Легко? Ні, звісно ж ні. Гроші прийшли раніше, ніж я був готовий їх прийняти. Саме тоді я зрозумів, наскільки важливий цей дискомфорт.
the faculties to do use your imagination already
Мені довелося пересилити себе, повірити, що це реально, що я цього вартий, що можу жити в цій новій реальності. Кожного разу, коли я намагався себе саботувати, а таких спроб було чимало, я собі повторював, це просто моє старе я намагається вижити. Запам'ятай, дискомфорт – це ріст. Як з м'язами, спочатку боляче, здається, що все порветься, але з часом вони міцніють, і те, що раніше було неможливим, стає звичним.
that will flip your mind on frequency.
Те саме з головою, те, що сьогодні тебе лякає, завтра буде твоєю комфортною зоною, якщо ти наважишся пройти через це. Не чекай, поки будеш повністю готовий, бо готує тебе саме подолання страхів. Вчені довели, мозок сприймає будь-яку спробу зміни як загрозу виживанню, активуючи ті ж самі зони, що й під час втечі від хижака. Біологічно – це незручно, духовно – це еволюція.
You frequencies. It's on that frequency that
Розуміючи це, ти почнеш бачити страх не як перешкоду, а як запрошення, шанс стати тим, ким ти народився бути. Можливо, ти застряг, крутишся в колі. Знаєш, чого хочеш, пробував багато разів, але нічого не виходить. Ти в тій критичній точці, де більшість здаються, там, де нове прагне пробитися, а старе ще тримає тебе в своїх обіймах. Боляче, але це точка повороту.
there start coming towards you, and you will start.
Переборовши цю долину дискомфорту, ти відчуєш те, що знають лише одиниці – свободу.
You want to attract what you
Не тільки фінансову чи професійну, а свободу бути самим собою, без дозволу когось. Переконую тебе, все змінюється, коли ти змінюєшся, а починається ця трансформація з простого рішення продовжувати, навіть коли хочеться зупинитися, навіть без підтримки. У цей момент ти починаєш будувати свою нову частоту, а Всесвіт обов'язково відповість.
Life you want. You've got to see yourself now already with it. And know it only appears
Якщо ти дочитав до цього місця, пропоную тобі виклик: протягом наступних 7 днів роби щось щодня, що виводить тебе зі зони комфорту. Прокидайся раніше, зроби той важкий дзвінок, почни той відкладений проект, інвестуй у те, що тебе лякає. Повторюй при цьому, цей дискомфорт – ціна моєї свободи, бо це саме так. Шануючи цей процес, те, що тебе лякає сьогодні, стане частиною твого нового «я». Не бігай від дискомфорту, він твій провідник, показчик переходу від того, ким ти був, до того, ким стаєш.
the time until you're moving toward it, it's moving toward you, become
По той бік цього мосту – твоя мрія, але вона зустріне тебе лише тоді, коли ти наважишся туди дійти, крок за кроком, навіть якщо сумніваєшся, навіть якщо боїшся, але віриш, що кожен крок, який тобі дається з труднощами, веде до твого призначення. Ти притягуєш не те, чого хочеш, а те, чим є на глибинному рівні.
That is how it's done. Ain't that right? You don't get what you want.
Цей рівень формують твої переконання, твої почуття та мужність зустрітися з дискомфортом зміни. Розуміючи це, ти береш контроль над своєю реальністю, повільно, думка за думкою, вибір за вибором. І головне, це вже в твоїх руках. Але це лише початок. Щоб розвиватися, щоб стати хоча б на відсоток кращим, наступне відео на екрані ще глибше розкриє цей процес трансформації.
Are. You become what you want.
Я підготував для тебе щось корисне і зрозуміле. Дякую, що був зі мною. Побачимось у наступному відео.